Залужному знайшли нову посаду, куди призначають екс-головкома ЗСУ. Валерій Залужний стане послом України у Британії. Президент Володимир Зеленський погодив кандидатуру колишнього головкома ЗСУ Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ України. У четвер, сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року, Президент України погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії, йдеться в повідомленні. Міністерство закордонних справ України вже спрямувало британській стороні відповідний запит на агреман (згоду). Попереднім послом у Британії був екс-голова Міністерства закордонних справ Вадим Пристайко, якого звільнили в липні дві тисячі двадцять третього. Він очолював посольство України у Великій Британії від липня дві тисячі двадцятого року року. Звільнення Вадима Пристайка збіглося в часі з його докором президенту Володимиру Зеленському за нездоровий сарказм на адресу міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса. Нагадаємо, що восьмого лютого президент Володимир Зеленський призначив новим головнокомандувачем ЗСУ генерала Олександра Сирського, звільнивши попереднього головкома Валерія Залужного. В мережі писали, що незадовго до звільнення в О П нібито пропонували тодішньому головкому посаду посла у Британії, але, за даними різних джерел, тоді він відмовився. Звільнення викликало здивування в Україні та на Заході. Ми писали, що відставка Валерія Залужного стала на деякий час топ-темою західних ЗМІ. Журналісти намагалися оцінити ризики та з'ясувати, що стало причиною такого рішення з боку президента Володимира Зеленського. Водночас у Держдепі США наголосили, що президент Зеленський має право обрати та призначити свого вищого військового командира. дев'ятого лютого президент України Володимир Зеленський надав колишньому головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному звання Героя України.